О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск. Єдиний цього тижня, що немає музичної перебивки перед новинами. EA неочікувано продовжують базувати. Крім того, що в їхніх нових проєктах більше нема російської, так ще й в їх крамниці тепер офіційно з'явилися гривні. Лишилося тепер дочекатися ще й української локалізації.
Так як має бути.
Колишній арт-директор God of War повідомив, що влаштувався на роботу в Netflix, ба більше заявив, що очолив розробку AAA гри за новим ще не анонсованим IP.
Просто знаю.
Четверту Diablo вже можна попередньо завантажити. Реліз вже заплановано аж на 6 червня. Але ті, хто придбали дорожче видання, зможуть грати вже з 2 червня.
Ціна виявилась надто високою.
Також 6 червня релізиться «Бункерна амнезія», тому Фредерік Олсон, творчий керівник Frictional Games, розповів детально про майбутній проєкт. Можете переглянути його відео самостійно або ж перечитати мій стислий переказ за посиланням в описі.
Не сидіти в бункері.
В честь десятиріччя поклику Хуареса розробники з Techland влаштували кросовер Dying Light. У гру, відповідно, перекочують трошки ковбойських предметів. Також додам від себе, якщо ви вирішите поностальгувати і заграти таки, наприклад, в Call of Juarez Gunslinger, то на нього я можу вам порекомендувати українізатора. Посилання, ясна річ, в описі.
Де там помирає?
Продюсер Кіберпанку і режисер Курвака разом із іншими вихідцями із CD Projekt
Куди ви? Ви куди?
створили студію Blank, заповнений чи пустий, поки невідомо. Просто зараз новостворена компанія працює над новою ще не анонсованою грою в сеттингу постапокаліпсису. Більше деталей поки не розповіли, але обіцяють незабаром поділитися якимись новинами.
Нема коли скучати, бо все робота.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. А з вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Приємного вам деньочка. Бережіть себе. Па-па.